Україна – батьківщина королеви Франції. Уяви, XI століття, Київська Русь – могутня держава. І саме звідси, з берегів Дніпра, вирушає в дорогу дівчина, яка змінить історію Європи. Її звати Анна Ярославна. Вона дочка князя Ярослава Мудрого. І вже за кілька років королева Франції. Її шлюб із французьким королем Генріхом І – це не просто союз, це зустріч двох світів. Бо Анна привозить у Париж книги, знання і культуру Київської Русі. Кажуть, вона була набагато освіченішою за самого короля і його оточення. Вона писала латиною, знала кілька мов і підписувалась гордо: Анна, королева Франції, дочка Ярослава, князя Русі. Її нащадки серед багатьох європейських монархів. Саме так українська князівна стала прародичкою сучасної Європи. Українка, яка стала королевою Франції. Це не казка, це історія. І вона наша.